Привіт, ти на каналі twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро. І сьогодні у нас відео Джезва два нуль. Ти вже, може, бачив на нашому каналі, як приготувати смачну джезву вдома. Але там, як на мене, забагато інформації, скільки треба кави, скільки часу, як його засікати. Я хочу максимально спростити тобі цей формат для того, щоб тобі було більш зрозуміліше, як це зробити. Що ми сьогодні варимо? У нас мідна джезва, загальний її об'єм під саме верх двісті мілілітрів, ми будемо готувати сто сімдесят мілілітрів. Внутрішньо вона оброблена латунню харчовою. От. Що нам ще потрібно? Пальник з підставкою під джезву, щоб зробити так само, як ти зробиш вдома на газовій плитці, або може на електричній, але краще все ж таки варити джезву на газу. Вода, кавомолка. Я буду використовувати чотири кліки на команданте, або ж при замовленні кави на сайті ти можеш обрати помел під турку, і він буде співпадати з налаштуванням даної кавомолки. Горня, з котрого ми сьогодні будемо пити каву. Ваги для того, щоб засікти час, нам треба засікти всього одну хвилину. Але можна не використовувати саме ваги з таймером, просто увімкни ту пісню, котру ти хочеш слухати під час медитації приготування турки, і на хвилині її звучання треба буде зробити невеличку маніпуляцію. Кава і ложка, котра допоможе нам сьогодні відміряти рівно стільки кави, скільки нам потрібно. Тоді почнемо. Спочатку, для того, щоб відміряти, скільки ж сімнадцять грам кави в ложках, я зроблю це за тебе, а ти можеш цим користуватися. Так, зернової кави нам потрібно буде три з половиною ложки. Не забувай, дзвоник, вподобайка, підписка, коментар, ми все від тебе це чекаємо. Ну що, каву ми вже змололи. Нам треба сімнадцять грам меленої кави в пил і сто сімдесят мілілітрів води. Одна ложка. Загалом три повноцінних ложки меленої кави. Наливаємо сто сімдесят мілілітрів води. Це якраз пів сантиметра, не доходячи до ізгибу джезви. Перед тим, як ставити каву на вогонь, треба її перемішати для того, щоб розбити усі комочки, котрі утворилися. Запалюємо, обираємо середній вогонь і ставимо нашу джезву. І вмикаємо таймер або улюблену пісню. І чекаємо, поки не буде хвилина. Саме на хвилині часу нам треба взяти ложку і перемішати нашу джезву. І залишити її до того моменту, поки шапка не почне загортатися. Хвилина. Перемішали.
Джезва вже зварилася, переливаємо її обережно в чашку. І даємо трохи остигнути. Значить що? Ти мене запитаєш, Дмитро, а що це за кава, яка обробка? Цей рецепт для того, щоб здивувати своїх друзів, знайомих, близьких смачною кавою в джезві. Тобі треба знати тільки одне, що треба брати еспресо-обсмажку для того, щоб кава була більш щільна, насичена і солодка. Але якщо ти хочеш більш легку та кислу каву, тоді тобі потрібна фільтр-обсмажка для приготування джезви. І якщо тобі все ж таки було цікаво, який загальний час приготування джезви, то це чотири хвилини тридцять секунд. Але облиш той час, просто насолоджуйся моментом приготування джезви, фоновою музикою, під яку ти хочеш робити цей повсякденний медитативний метод приготування кави, і насолоджуйся смачною чашкою кави. До речі, якщо тобі було цікаво, це Бразилія Фазенда Самамбая. Natural Anaerobic обробка. Різновид Yellow Bourbon. В еспресо обсмажці. Дуже-дуже смачно. Якщо тобі було цікаво це відео, то я все ж таки чекаю на твої коментарі. З тобою був twenty-five Coffee Roasters. Мене звати Дмитро. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.